Вона не прорвалася, не розбіглася. Ворог був знищений. Я пробігаю на СП і бачу, беху виїжджає. Ну, вона не виїжджає, то повилітала. Я не довго думаю чи кричу, давай кажу РПГ. Взяв вибіг, направив на беху івали. Чотири чоловіка за взаї бех. Розпочався бій, я здійснив постріл. Повертаюся, мій побратим і кричить, що він 300. Кажу, давай залазь в нору, надавай собі допомогу, тільки ситуація дозволила, затягнув турнікет. Ну і в принципі ми далі продовжували бій. Коли ситуація дозволила, надав йому допомогу, поки його не можна було евакуювати. І я туди, ще я за погляд, і все другим посилом. А два вже я так, в полі. Взяв РПГ, так, так само здійснив постріл по ворогу, відповідно, по техніці. Як в подальшому виявилося, одна техніка була зупинена, інша пройшла ближче до наших позицій і змогла висадити десант. В тому напрямку я ще здійснив пару пострілів, десант вигрузився. І наступав на нас. Ми оборонялися, зав'язався стрілецький бій. Ми по ним ще насипали з одноразового ручного гранатомета. Краще отак накидав, насипаємо, щоб швидко закінчив, і більше нічого не треба. Не знаю, я ж як поповчу, що я попав, чи що це так закінчилося, я взагалі був радий там. Також зашов. Не знаю, чого, але я був такий так. Ну я б не сказав, що в мене був якийсь запад. Рідше їх би взагалі не було на нашій землі. Не одного, не 30, не сотні. А це стандартна для них справа, вони постійно наступають такою групою. Ну, я зрозумів, що заліті немає смислу. Ну, тому що і літки, і ліво. І сама позиція, коли я туди... Прибув, то вона повністю була осіяна ворогом, причому це за різні періоди часу. І по саме своїх цих трупах ідуть. Я не розумію, не можемо програти. Любов лохатка це наша земля. Тримаємо, тільки треба зібратися з волею, силою, козацьким духом як кажуть. Тоді да, біжалю без, без страху.